Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді клавіатури від Epomaker. І тут гарна новина, яка точно вас потішить. Цей бренд нарешті офіційно в Україні. До мене на тест приїхало дві моделі AK820 Pro та EP64. З першого погляду вони можуть здатись схожими, але різниця між ними значно більша, ніж просто форм-фактор і розмір. В цьому відео ми детально розглянемо особливості кожної з них, адже ці клавіатури дійсно заслуговують вашої уваги. Вони пропонують чудову якість, стильний дизайн та багато цікавих функцій за приємну ціну. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Обидві моделі дуже універсальні, адже підтримують аж три типи підключення: бездротове підключення через Bluetooth, бездротове підключення через ресивер 2,4 ГГц та дротове підключення за допомогою кабеля. А також вони сумісні з усіма популярними операційними системами, такі як Windows, Android, iOS, macOS, Linux і так далі. Як завжди, розпочнемо з розпаковки. Почнемо з epomaker AK820 Pro. Клавіатура постачається в елегантній чорній коробці. Всередині йде сама клавіатура, кабель з USB Type-A на USB Type-C, комбінований пулер для заміни свічів та кейкапів, а також детальна інструкція. До речі, приємно, що в комплекті з клавіатурою йде тоненька прозора пластикова кришка, яка захистить клавіатуру від пилу, крихт, а також від шерсті домашніх тварин, поки ви нею не користуєтесь. Ця клавіатура має форм-фактор 75% та 82 клавіші. До мене на огляд потрапила модель в чорному кольорі корпусу, але також ще існує і в білому кольорі. Відсутність цифрового блоку робить її компактною, але водночас вона має всі необхідні клавіші, тобто ряд функціональних клавіш та ряд навігаційних клавіш. До того ж, дана модель оснащена окремим регулятором гучності та невеликим TFT-екраном з діагоналю 0,8 дюймів і роздільною здатністю 128 на 128 пікселів, про які я детально розповім трохи згодом. Кейкапи різних кольорів додають клавіатурі стильного вигляду та вирізняють дану модель серед інших. На корпусі є роз'єм USB Type-C для заряджання вбудованого акумулятора або для дротового підключення. Знизу клавіатури розмістились 4 резинові ніжки, завдяки яким клавіатура не буде ковзати по столу. Проте вона оснащена ще й подвійними відкидними ніжками, котрі дозволяють зробити кут нахилу трохи більшим. Ці ніжки також мають резинові накладки. На нижній частині є місце з магнітним кріпленням для зберігання донгла, а також перемикач між режимами Windows та Mac та трипозиційний перемикач режимів підключення. Дротовий 2,4 ГГц через ресівер та через Bluetooth. До речі, Bluetooth тут версії 5.1. Він вміє запам'ятовувати і перемикатись між трьома пристроями. Клавіатура виконана повністю з пластику, але при цьому відчувається добротною і якісною. Збірка також гарна, все підігнано ідеально, нічого не люфтить, не скрипить. Матеріали також високої якості.
При скручуванні трохи помітна деформація, але нічого критичного. А ось якщо клавіатура стоїть на столі, то нічого ніде не продавлюється. Розміри клавіатури наступні: ширина 327 мм, довжина 136 мм та висота 40 мм. Клавіатура досить важка, вага складає 800 грамів. Кейкапи виготовлені з високоякісного пластику. В них реалізовано підсвічування символів та є українська розкладка. І що мені найбільше подобається, так це те, що підсвічуються і англійські, і українські символи. Виглядає це дуже гарно. В даній моделі використовуються лінійні перемикачі, а також є підтримка функції Hot Swap, тому перемикачі можна з легкістю замінити на ті, які вам подобаються більше за все. Або якщо якийсь перемикач вийде з ладу, його можна з легкістю замінити. При цьому нічого випаювати не потрібно, достатньо просто скористатись пуллером. В клавіатурі чорного кольору використовуються перемикачі Gift Switch, а в моделі білого кольору перемикачі Flying Fish Switch. В мене на огляді клавіатура чорного кольору, тому в ній перемикачі Gift Switch. Ці перемикачі мають наступні характеристики. Сила натискання до спрацьовування 45 грамів, хід перемикача до спрацьовування 2 мм, загальний хід перемикача 3,6 мм. Матеріал пружини – нержавіюча сталь. Перемикачі додатково змащені з заводу. Ці перемикачі забезпечують плавний і чутливий друк. Вони відзначаються тихою роботою без будь-яких тактильних віддач, а їхній ресурс в 50 мільйонів натискань гарантує тривалий термін служби. Клавіатура має gasket mount і 6 шарів шумопоглинаючих матеріалів. До того ж, top plate та PCB-плата мають прорізи FlexCut, тож звук під час друку дуже приємний і чіткий. AK820 Pro має яскраву RGB підсвітку з численними режимами, які можна налаштовувати безпосередньо з самої клавіатури, використовуючи комбінації клавіш. Також можна змінювати налаштування за допомогою регулятора гучності та екранчика або за допомогою програмного забезпечення. За допомогою комбінації клавіш можна перемикатися між пресетами RGB підсвітки. Є 20 різних пресетів, а також можна змінювати колір, яскравість та швидкість режиму. Проте набагато зручніше керувати налаштуваннями через мініатюрний дисплей на клавіатурі. Саме керування відбувається за допомогою регулятора гучності. Потрібно натиснути його одночасно з кнопкою FN, щоб активувати налаштування через дисплей. Екран відображає всю необхідну інформацію: час, дату, рівень заряду акумулятора, тип підключення і таке інше. Але покрутивши регулятор гучності, можна перейти на інші екрани. І тут вже доступні ефекти підсвітки, швидкість підсвітки, колір та яскравість. Або можна вибрати зображення чи гіфку, яка буде показуватись на дисплеї. Це набагато зручніше, ніж використовувати комбінації клавіш. І особисто мені це дуже до вподоби, адже така функція корисна. За автономність відповідає вбудований акумулятор на 4000 мАч, що забезпечує до 200 годин автономної роботи без підсвітки або приблизно до 10 днів щоденного повноцінного користування з увімкненою підсвіткою.
Про софт та тайпінг поговоримо після розпаковки другої моделі, а саме epomaker EP64, щоб було з чим наглядно порівняти. Epomaker EP64 поставляється в подібній коробці. Всередині знаходиться сама клавіатура, але вже без пластикової кришки. Нижче бачимо інструкцію, а в окремій коробці знаходиться кабель з USB Type-A на USB Type-C, комбінований пулер для заміни свічів та кейкапів, а також три додаткові перемикачі. Ця модель має форм-фактор 60% та має 64 клавіші, без цифрового блоку та без ряду функціональних клавіш, але зі стрілками та кнопкою Delete, що робить її компактною та функціональною. Навіть правий Shift сюди втулили, але зробили його дуже мініатюрним. Позаду клавіатури розташувався Type-C роз'єм і місце для зберігання ресівера 2,4 ГГц. Знизу клавіатури є 4 прогумовані ніжки та перемикач для ввімкнення-вимкнення пристрою. Конструкція клавіатури має певний кут нахилу, проте додаткових відкидних ніжок дана модель не має. В цілому якість збірки та якість матеріалів схожа з попередньою моделлю і так само на висоті, але, напевно, через ще менші габарити дана модель більш монолітна і взагалі не деформується при скручуванні. Розміри клавіатури наступні: ширина 293 мм, довжина 103 мм та висота 41 мм. Вага становить 600 грамів. Кейкапи абсолютно такі ж самі, як і в попередньої моделі, тому на них довго зупинятись не буду. Клавіатура також представлена в двох кольорах – чорному та білому, і обидва варіанти оснащені червоними лінійними перемикачами Mulan Switch. Ресурс цих перемикачів також більше 50 мільйонів натискань. Сила натискання до спрацьовування 47 грамів. Хід перемикача до спрацьовування 2 мм. Загальний хід перемикача 3,8 мм. Матеріал пружини також нержавіюча сталь, і перемикачі також змащені з заводу. За відчуттями ці перемикачі більш пружні в порівнянні з попередньою моделлю, але в обох випадках вони ідеально підійдуть як для набору тексту, так і для ігор. Проте через трохи іншу конструкцію, відсутність gasket маунту, меншу кількість шарів шумки та металевий top plate, звук тайпінгу в порівнянні з AK820 Pro дуже відрізняється. Підсвітка повноцінна RGB з великою кількістю стандартних пресетів. Налаштовується підсвітка за допомогою комбінацій клавіш на самій клавіатурі, а також за допомогою програмного забезпечення. Вбудований акумулятор тут вже на 2000 мАч, а відповідно і автономність практично вдвічі менша. Хоча знову ж таки все залежить від яскравості та інтенсивності підсвітки. І до того ж тут немає вбудованого дисплея. Тепер поговоримо про програмне забезпечення. І хоча це клавіатури від одного виробника, софт для них зовсім різний. Epomaker AK820 Pro була створена в співпраці з компанією Ajazz, тому для неї потрібно завантажувати програмне забезпечення Ajazz AK820 Pro. І краще за все це робити з офіційного сайту Ajazz.
Тому що саме там зараз є остання версія програмного забезпечення 1.2. Тому що софт для цієї клавіатури на сайті Epomaker версії 1.0. Він дуже сирий та забагований. В мене не виходило навіть завантажити гіфку та зображення на дисплей. А ось версія 1.2 має набагато менше багів, тому там все досить зручно можна налаштувати. В програмному забезпеченні можна переназначати клавіші, записувати макроси, керувати RGB підсвіткою та завантажувати GIF-анімації для екранчика на клавіатурі. Малюємо анімацію самостійно в софті або імпортуємо вже готову гіфку або зображення і завантажуємо в клавіатуру. Ось і все, анімація вже на дисплеї клавіатури. В пам'яті клавіатури зберігається лише одна анімація. До речі, за допомогою софту також можна ввімкнути режим підсвітки, еквалайзер звуку або візуалізація аудіо. Під час активації цього режиму звук з вашого пристрою буде яскраво і барвисто відображатися на вашій клавіатурі. Виглядає це наступним чином. Проте найбільший недолік особисто для мене в тому, що програмне забезпечення для epomaker AK820 Pro доступне лише для операційної системи Windows. Хоча клавіатура повністю сумісна з операційною системою macOS. До речі, з того, що я помітив, вперше підключивши клавіатуру до свого MacBook, що навіть годинник на дисплеї клавіатури автоматично не синхронізувався з годинником на самому MacBook. Довелось пошукати інформацію, як це можна виправити. І я знайшов, що для моделі Ajazz AK870 є застосунок, який синхронізує годинники. І цей застосунок підходить і для моделі epomaker AK820 Pro. Але все-таки програмного забезпечення саме для macOS мені не вистачає. А ось для моделі epomaker EP64 все чудово. І для неї є програмне забезпечення як для Windows, так і для macOS. І тут також можна робити повний ремапінг клавіш, основного та функціонального шару, налаштовувати макроси, гратися з режимами підсвітки, а також можна завантажувати та ділитись користувацькими налаштуваннями підсвітки, своїх налаштувань та макросів. Тепер поговоримо про тайпінг. Тайпінг – це, звичайно, питання смаку, але мені в цілому звук клавіатури epomaker AK820 Pro сподобався трішки більше, ніж EP64, тому що AK820 Pro має більш легкий хід, а завдяки її конструкції з великою кількістю шумки, gasket маунту, flex-cut та top plate у з полікарбонату звук тихіший і приємніший, немає металевого брязкання. В той час як в клавіатурі EP64 звук більш пружний і більш голосний, і через металевий top plate трохи чути дзвон металу. А ось перемикачі в обох моделях мене порадували. Вони відпрацьовують чітко, немає відчуття піску і натискаються вони дуже приємно.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Обидві клавіатури залишили приємне враження. Універсальність підключення та компактний форм-фактор забезпечують зручність використання. А якість збірки, гарні перемикачі з функцією HotSwap та зручний профіль кейкапів, а ще й RGB підсвічування роблять пристрої чудовим варіантом в своїй ціновій категорії. Мінуси, які я знайшов, взагалі незначні на фоні численних переваг. Та й не часто зустрічаєш клавіатуру з вбудованим дисплеєм. Тому якщо ви шукаєте нову клавіатуру, ці моделі точно варто розглянути. Не забудьте написати в коментарях під відео, яка клавіатура вам більше до вподоби. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!